Верховна Рада у першому читанні схвалила законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Дискусії щодо рішення тривали роками. Через суперечливі позиції депутати так і не наважувалися його прийняти. Зрештою, народним обранцям вдалося підтримати законопроєкт у першому читанні. За проголосували 268 депутатів. Якщо цей документ таки ухвалять в цілому, то в Україні нарешті почнуть використовувати канабіс для лікування онкологічних захворювань та посттравматичних стресових розладів, отриманих внаслідок війни. Втім, аби законопроєкт набув чинності, депутати мають схвалити його в другому читанні і лише після цього відправити на підпис президентові. До слова, Володимир Зеленський раніше вже виступав на підтримку законопроєкту про медичний канабіс і ще наприкінці червня закликав парламентарів проголосувати за нього. Втім, досі чимало політиків не підтримують таке рішення і вважають цей законопроєкт суто бізнесовою справою, яка породить нову корупційну схему в країні. Додам, за даними експертів, до повномасштабного вторгнення ліків на основі медичного канабісу потребували понад 2 мільйони пацієнтів. Втім, через війну ця цифра збільшилася до щонайменше 6 мільйонів людей, зокрема поранених військових та цивільних.